Від нас вимагають лишити без бою Донбас, відійти з Дружківки, Слов'янська і Краматорська. Трішки розуміючи реалії на полі бою, навіть попри весь мій оптимізм, я не вірю, що ці міста ми втримаємо. Принаймні в звичному для нас вигляді. Найімовірніше, вони нагадуватимуть сьогоднішню Констаху. Але, попри все, це не привід за них не битися. У майбутніх боях загинуть ще тисячі наших людей, і це неймовірно жахливо. Але ще гірше віддати ворогу все, чого він хоче, без бою. Тому що це його не зупинить, а взавтра вони вимагатимуть від нас нових і нових міст. Битися у битві, яка вже давно програна, це найвищий прояв віри та духу. А дух у нас ще ого-го. Бувайте, пані та панове.